Що ж, дорогі друзі, розпочався другий поєдинок. Чіпляє м'яч під удар своєму партнеру, який сейв! І хороший прохід правим флангом на Євдокимова. Євдокимов! Андрусенко. Краснобриж. Чернород, Краснобриж. Краснобриж здалеку, метрів двинку сьогоднішнього дня. У битві лідерів Будівельник здолав Партизан більш ретельно один до одного, дуже технічно. Теслюк на бровці, залишається він з м'ячем. Удар по воротах, гол! Богдан Галетій вбиває цвях під дальню стійку. 1-0, Грізлі ведуть. Команда першого тайму Грізлі у багатьох матчах вела вона в рахунку. Теслюк біля м'яча. Розіграно з Сінчиковим. Два очки у минулому турі, зігравши в нічию, втративши перевагу. А зараз гол! 2-0. Грізлі забивають вдруге. Швидка атака і завершується влучним ударом Максима Саріна. 2-0. Це вже такий більш пристойний рахунок, більш пристойна перевага Грізлі. Сарін, накривають його, і Сарін ледь не з фолом зупиняє суперника. Утім м'яч залишається. Дмитрієв на Яриновського вийшла ця передача. Дмитрієв може пробивати! Завдає. Перехоплено цю передачу. Легіон, Легіон, атака! І поруч зі стійкою пробиває. Рівнявся рахунок лише. І зараз Легіон забиває! Шайнов таки пробиває Олександра Блохіна. Після невеличкого рикошету, як здалося. Плачков зараз перехоплював. Ось у цьому епізоді арбітр жовту картку Варваричу голкіперу. Ну, Коломоєць так кинув око на Плачкова і Краснобриж з лінії воріт.
Забиває Балденюк під завісу першого тайму. Рахунок стає 3-1 на користь Грізлі. З 10-метрового Андрій Балденюк збільшує перевагу своєї команди. Чорнорот влучає у Теодоровича і нагода для контратаки. Гелетій. Гелетій! Залишається він з м'ячем і забиває Гелетій! 4-1. Ось так. Євген Андрусенко, здавалося, що вже з м'ячем перебував, однак Гелетій поборовся до останнього, і оскільки за межами... Краснобриж, Краснобриж, Варварич. Удар по воротах. І невже буде контратака Грізлі. Плачков! Плачков сам на сам! І 5-1! Петро Плачков каже своє бомбардирське слово. Наразилися на контратаку гравці Легіона. І ось зараз може бути загострення. Яриновський! І Яриновський перед воротами. Яриновський! Пробиває він Яровенка, який загубив трохи ворота. В п'ятьох буде Легіон і вихід сам на сам. Рятує свою команду Яровенко і вдруге! Вдруге Грізлі так смикав Чорнорот його за футболку декілька разів. Але напевно, що судді вирішують, що 5-2 і так достатня перевага Грізлі. Ну а тут замислився. Замислився гравець Легіону і Петро Плачков у своєму стилі святкує взяття воріт, робить також дубль, краще бомбардир. 6-2 стає рахунок. Євдокимов відібрав Теслюк, Євдокимов віддає передачу, рятує свою команду голкіпер, але триває атака. Удар ще один і Теслюк! Забиває Теслюк сьомий гол. Де були захисники Легіона? Просто розстрілювали Грізлі воротаря, декілька ударів поспіль в одній атаці. Зараз є нагода, можна бити! І вибиває Будніков ще й тут з порожніх чужих воріт. А відзначається у порожні ворота Ярослав Яровенко. Вбиває цвях вже.
І ще є нагода вразити порожнього футболістів Grizzly. Це вони роблять. Андрій Балденюк. 9-2 стає рахунок. Дяченко знову. Порожніх воріт вже немає. Але немає удару. Спливає час. 9-2 виграє Grizzly у Легіону і здобуває 3 очки. Долає прокляття другого тайму ця команда. Чекаємо вас на трансляції нашого наступного матчу «Тризуб Бріар».